Друзі, доброго ранку всім! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Як бачите, ми сьогодні в Карпатах. Золота осінь продовжується. Ми зараз в селі Новий Кропивник їдемо в село Рибник подивитись на нову локацію, яку відкрили недавно, десь приблизно місяць, як вона працює. Ми їдемо, подивимось. Сьогодні вівторок, будний день, подивимось, скільки там людей, чи є, бо в вихідні там просто нереально зняти відео чи зробити якусь фотосесію, фотографію. А сьогодні, бачите, цілу ніч йшов дощ, зранку був сильний туман, а зараз почало розпогоджуватися, і я вирішив з'їздити. Подивіться, яка краса, які дерева, зараз в такому золотистому вбранні, чудові такі хмари, і пробивається сонце. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. І також в мене на каналі дуже багато зараз відео є із різних подорожей, з Карпат, і Трускавець знятий, і Східниця. Так що всіх запрошую до себе на канал, буду радий бачити, є на що подивитися. Зараз ми будемо переїжджати міст через річку Стрий. Велика річка, як для Карпат. Річка Стрий. Ось цей міст. Дуже добре, що зробили дорогу до села Рибник. Ця дорога мала з'єднувати Борислав і Турку, але війна внесла свої корективи і дорогу, асфальтне покриття проклали тільки до села Рибник. І люди вже 2 роки як можуть їздити по нормальному асфальті, нормальній дорозі, бо тут була жахлива дорога. Взагалі була від Східниці до Рибника жахлива дорога. Зробили спочатку через село Новий Кропивник, а потім вже зробили від Кропивника до Рибника. Тут є і багато в Рибнику багато природних локацій. Це створено штучно. Так що їдемо, подивимося. Тут такий оглядовий майданчик над прірвою, над річкою Стрий. Як тільки відкрили, появились перші фотографії в інтернеті, так зразу туди і поїхали люди.
Ось тут такий зараз заїжджаємо серпантин невеликий. Зимою тут треба бути обережним, оскільки тут практично цілу зиму майже лежить сніг, це гірська місцевість. Бачимо, праворуч вже люди забудовують повністю берег річки Стрий, розкупили землю і будують будиночки для відпочинку. Рибник зараз почав більше розвиватися, викуповуються землі, будуються різні будиночки. Тут є дві бази відпочинку, є Рибничанка, є база Оляр. Думаю, що з часом буде ще більше. Гарна тут природа. Я вже тут їжджу більше 10 років. Тут колись такі цікаві фотографії робив. Колись зніму окремо відео про це. Покажу вам ще більше місця. Оця гора така, що найвища видніється. Це гора Небесної Сотні. Там також, якщо підніматися на цю гору, треба підніматися з села Довге. Якраз там є хресна дорога на самий верх до цієї гори, і там є пам'ятник Небесній Сотні і полеглим воїнам. І 12 стацій також хресної дороги. Але треба підніматися <clears throat> в суху погоду. Мокро не бажано, там дуже стрімкий підйом і слизьке каміння. Колись обов'язково вийдемо, знімемо відео для вас. А ми вже звернули з асфальту, бачимо, їдемо вже по ґрунтовій дорозі. І ця дорога веде в хутір Лікоть. Ну, це в загальному село Рибник, але так називається хутір Лікоть. Лікоть через те, що там так вода, річка Стрий оминає повністю цей хутір. Бачимо, вже під'їжджаємо до місця призначення і бачимо, що є декілька автомобілів, так що люди є тут, бачите, і в мутні дні. Також люди приїжджають сюди зробити селфі на фоні гарної природи. А на вихідні тут просто і було, що і машини нема де поставити. Тому раджу їхати в будні дні, якщо маєте час сюди. Бо на вихідних тут просто нереально зробити гарне фото чи зняти відео. Ось бачите, це локація.
Так що, друзі, бачите, яка локація, який оглядовий майданчик чудовий і ще більше чудова карпатська природа, природа українських Карпат зачаровує. Багато людей сюди приїжджають зробити звідси панорамні фото або селфі. Бачите, яка річка Стрий, яка чудова природа. І сьогодні попали в таку гарну осінню погоду. Підвісний міст також є, бачите, через річку. Ось так люди роблять тут селфі. Дійсно гарне місце, гарна локація. Також тут можна піднятися вище, наприклад, як сюди. І тут відкривається взагалі прекрасний краєвид на Сколівські Бескиди. Це все мало раніше бути затоплено і мало бути Карпатське море. Було б більше озеро, чим на Буковелі. Взагалі було б найбільше в Карпатах. Якби це все затопили, було б найбільше озеро штучно створене людиною в Карпатах. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Дуже гарна погода і природа. Дякую всім за увагу. Всім па-па, хай щастить.